ФІЛОСОФІЯ STAVICH – влада через страх і непередбачуваність. Фундаментальна психологія домінування. Страх – це старший брат поваги, і він значно ефективніший. ФІЛОСОФІЯ STAVICH не витрачає час на ілюзії гуманізму, коли мова йде про владу. Повага – це добровільне підкорення. Але її основа – симпатія, довіра, визнання. А вони мінливі. Люди сьогодні поважають, завтра ображаються. Сьогодні захоплюються, завтра зраджують. А от страх живе довго і глибоко. І саме тому непередбачуваність стає зброєю сильніших. Дисциплінований солдат – це надійний гвинтик. Але саме дисципліна робить його об'єктом контролю. У нього можна закласти інструкції, і він діятиме. Його поведінка лінійна, передбачувана. А отже, керована. Непередбачуваний гравець – це зовсім інше. Він не дає підстав для прогнозу. Він створює відчуття, що будь-яке рішення може бути фатальним. І це змінює психологічний ландшафт. Не жорстокість лякає. Лякає невизначеність наслідків. Супротивник не знає, що буде далі, не знає, де межа, не знає, чи варто діяти, чи краще не ворушити звіра. І в цій невизначеності вмирає впевненість. Непередбачуваність – це не хаос, це мистецтво розкладання чужої волі. Вона змушує ворога витрачати час, ресурси, думки на здогадки. Зрештою, він сам паралізує себе, бо не бачить сенсу в діях. А що, якщо така стратегія стає не винятком, а нормою? Що, коли ці принципи проникають у саму тканину суспільства?